Так, друзі, всім привіт. Включили нам світло і приїхав я наробити дерті, так як у нас світлом трошки напряг. Графік іде шість на два. І непонятно, коли ці дві години включають. Хлопці позвонили, є світло, прилетів на базу, зараз будемо робити дерть. Е, Поступило замовлення на кролика і хочу вам показати надії, як ми будемо працювати. Плюс ще по рецептурі, по кролю, які будемо інгредієнти додавати. Ну і так, потихеньку будемо запускатися. Так, і так, друзі, для хорошого комбікорма нам потрібні інгредієнти. По рецептурі йде пшеничка. Пшеничка йде у нас двадцять відсотків. Получається, пшеничка у нас йде еліта. Вона не пройшла в мене, е, цей, не пройшла в мене сертифікацію. Получається, у нас це у нас реформ. В ньому мало тисячі, тисячі зернинок і пускаємо його на комбікорм. До речі, хлопці питали, яка там білок і клейковина. Докладаю. Значить, білок у нас тринадцять і п'ять, клейковина двадцять вісім. Ну, по факту це йде як мукомельна, мукомельне зерно. Коротше, на муку можна запускати сміло. І на макарони теж. Так, далі йде у нас кукурудза. Кукурудза сушена. Набирав із кучі її. В принципі, є трохи мусор. Ну, хлопці здають її, в принципі, нормально. На комбікорм то, що треба, як книжка пише. По факту йде потім макуха. Макуха оце в мене залишилася після того, як я е, притирав матрицю. Я пропускав п'ять мішків макухи, нічого туди не додавав, чисто макухою. І у такій гранулі макуха краще е, за, е, у шлангу, ну, повітрям засмоктується і, в принципі, на деку хорошо перетирається. Наступний інгредієнт у нас іде соєва макуха. Е, так, два слова про макуху соєву. Є повноолійне, так називаємо шрот, наскільки мені об'ясняли, і є макуха. Це макуха йде е, під олійниці, тобто олію видавили, макуха залишилася. Е, процент протеїна в ній сорок три, у рази нуль цілих дванадцять десятих відсотка. Е, до речі, по оцій повноолійній е, шроту, получається, що його теж можна використовувати, ну там протеїна буде менше, протеїна буде десь відсотків, ну скільки у сої відсотків протеїна, стільки й там буде. Плюс там іде якби олія, це може і хорошо для смазування, але там може бути якийсь повищений відсоток урази. А ураза — це така штука, яка не потрібна для виготовлення комбікорму, так як це йде Е, типа яда. Е, так як ви знаєте, в нас е, сою навіть миші не гризуть, у, тільки мішки портять, а миші не гризуть. Так як у сої є така зараза, як уріаза, ну, по-правильно називається. Це така штука е, захисна, е, яка е, виділяється у сої, і якщо її не переробляти термічно, то е, по факту виходить, що е, тоді ця уріаза йде у комбікорм, і тоді, коли свині маленькі або курі маленькі, тоді вони забиваються шлуночок у них, і вони починають не рости, не розвиватися в повній мірі, і по факту тоді е, весь ваш вивід буде на смарку. Тоді е, треба по-любому за використовувати нам соєвий, соєву макуху. Вона по ценнику дорога, кусюча. Я ось привіз її із Улья- із Ульянівки по двадцять дві гривні, взяв тону. Е, соєвий повнораціонний, він трохи дешевше виходить. Ну, в принципі, для комбікорма хочеться все найкраще, то будемо використовувати е, соєву макуху. Всі в нього беруть, в принципі, тут поблизості варіантів небагато. Е, кого я знав, вони не працюють, вони працюють на сушки е, кукурузи. А в Ульянівки по- поїхав, познайомився, він е, здає на заводи її. В принципі, там е, хороше виробництво, нормальний е, директор, познайомилися з ним, так що будемо працювати надалі. По люцерочки у нас зараз напряг по Україні, так як у нас було дощове літо і, в- і осінь, е, люцерка погнила багато. Е, Тут в господарстві я знайшов е, люцерку в тюках, ну, вигріб, що в нього було, там сорок п'ять тюків. Е, Знайомий перебив її на такій штуці, що солому перебиває для себе. Ну, теж з перебоями, світла мало, то він перебив мені, е, получається, там десь сімдесят кілограм, мені для першого заміса достатньо. Надалі будемо шукати гранульовану люцерку, може получиться, десь будемо підшукати. Так, наступний інгредієнт у нас іде премікс. Так як я комбікорм готовлю під замовлення, це замовлення ще потрібно було зробити до нового року. Ну, поки я пособирав усі інгредієнти, трохи часу пройшло. І не так то їх легко було знайти. Е, По знайомству, скажімо так, я е, знав е, менеджера фірми Best Mix. Я з ними працював і раніше. В принципі, комбікорм непоганий, е, засвоюється добре. І Фрідван, їхні премікси теж класно працюють, Б В Д непогані. Е, Получається, в нас іде він з кокдіостатиком, іде амінокислоти, І антиоксидант. О, все, що в ньому потрібно, е, вітаміни і всі присадки, в принципі, є. Оце ми його будемо використовувати в кількості, пише ось о, два з половиною відсотка, тобто два з половиною кілограма на п'ятсот кілограм. Заміс будемо робити на п'ятсот кілограм, тобто все ми множимо на п'ять. По процентах зараз буду розказувати. Значить, у нас є такий списочок. Це кролі, це відкормочний йде. Так? Получається, у нас кролів треба е, двадцять п'ять відсотків, це сто двадцять п'ять в заміс, е, пшениці двадцять відсотків, ячмінь двадцять відсотків, люцерочки буде п'ятнадцять, це сімдесят п'ять кілограм, макуха соєва десять, соняшникова, то есть наоборот, а, соєва десять, соняшникова десять, премікса два з половиною і вапно буде один. Вапно буде в нас крейда кормова. Так, по факту ця вся суміш по роздрібним цінам получається п'ять двісті. По роботі, значить, світло, у нас дороге світло по сім гривнів, так як ми на е, об'єкті е, не частному, а підприємства, то тут світло вважають шість гривнів плюс одна гривня е, трансформації, коротше, світло космос. Е, обладнання накидаємо е, теж е, по сто гривнів, тобто п'ятсот гривень на півтони, і робота тисяча гривень. Тобто два гривні на кілограмі. Гривня світло, гривня обладнання і два гривні на кілограмі робота. По факту, виходить, десь должно вийти чотирнадцять гривнів на клієнта. Так, по рецептурі. Багато рецептур я видивився, передивився і їздив на одне виробництво. Там іще додають висівки там до, ну, якщо сто п'ятдесят кілограм це на тону, це десь п'ятнадцять відсотків. Ну, лучше ячменя, я думаю, додати. Ячменя там було мало, а замість висівок ми ячменя додамо, щоб у нас була білкова група. Протеїнова група у нас достатньо сильна буде, десять макухи, десять соєвої, соняшникової макухи. І це все ми додамо премікса. Премікс це у нас типу як фестал для людини, так і для е, тварини премікс це йде е, покращення е, засвоювання продукта. Там йдуть комплекс вітамін, кокдіостатики, амінокислоти. Так що це така рецептура. Ну що, друзі, почнемо працювати потихеньку, поки світло є. Так. От такі віса запустили в роботу. Ну що, Боже, поможи. А яка ж кнопка? Ні, не ця, не вгадав. Ой. Так, запускається наш Д К У. І, по ходу почали сьорбати.
Принцип несложний. Сьорбає швидко, мішки тягати не треба на горбу. Производительність достатньо висока. Книжка пише сімсот, ну по факту п'ятсот кілограм десь буде минут сорок. Ну, я думаю, світло не вирублять. І я встигну це все зробити. Засмоктує бистренько. І шевелить не треба. Ну, може десь там трохи отако добавити. Ця дирочка, це як типа подсос іде. Якщо її повністю закрити, починає тоді труба забиватися і погано смоктати. Хоча по факту труба теж там трохи, <clears throat> якщо перебільшить, то погана тяга виходить. А так тяне воно швидко. Ну, оце такий процес. Буду виключатися та буду працювати. Досьорбало у нас вже наші інгредієнти. Бачите, вже все пусто, буквально півгодинки, самі мішки. Йдемо, виключаємо. Получилося у нас п'ятсот сім кілограм. Зараз воно висербає все із, із патрубка. І десь воно освоєно. Ну, ще повинно сюди двісті кілограм улізти. Ну, норма в нас п'ятсот за місяць. Тушим. Ай, не це. О, вибило. Зараз інтересно буде торохтіть. В принципі, засьорбало все хорошо. Зернову групу воно валить класно. Дуже швидко. Кукуруза, пшениця, ячмінь це як на два, раз-два, в принципі, нормально це. І з люцерочкою і соломою трошки було тугіше. Ну, я його перемішав разом з зерном і, в принципі, нормально це. Так що світ ще не вирубали. Намололи ми зерно. Потім ми додамо сюди отакої крейди. п'ять кілограм, там п'ять пачок. І завтра вже споймаю світло. І ми його намішаємо премікса і все туди додамо. Розмішаємо і будемо запускати його на гранулятор. Так що всім до завтра. Так, друзі, день номер два. Поки ми чекаємо світло, хочу вам розказати про обновочку, яку я купив для охолодження наших гранул. По факту, як із гранулятора йдуть гранули готові, вони дуже високої температури. Ну, градусів шістдесят-сімдесят, ну так, руку встромлюєш, вони такі гаряченькі. І коли ти їх в мішок засипаєш, то воно тоді у мішку починається склеюватися до кучки, в принципі, це не годиться. Ми перед цим його просто розстеляли, а потім вже собирали в мішок.
Е, Щоб уже вийти з цієї ситуації, шукав я в інтернеті, щоб знайти охолоджувач. В принципі, мені підійшов охолоджувач отакого типу. Це він закритий, я його модернізував. Зараз я розкажу детальніше, як я це все зробив. Принцип його простий. Значить, висипається гранула із нашого гранулятора, сипеться сюди у барабан. Всередину покажи, будь ласка. Сипеться всередину в барабан. Отако. І під дією барабан крутиться, привод воно сервопривод іде двигуна, барабан крутиться. І тут він з трьох частин, він трьохметровий, з трьох частин. Дві частини йдуть вал із дирочками. Тут на цій стороні дирочки. Вал з дирочками. І коли включається, він крутиться, включається вентилятор і його видуває гаряче повітря, гранула охолоджується і прямо в мішок сипеться. Ну, як завжди, нема добра без начала. Получається, що один нюанс. Він класно охолоджує, все чітко. І гранула виходить дуже класна. Ось у мене тут є. Це ми робили несушку. Получається така гранула без пилюки. Пилюка переходить через дирочки і випадає вниз в лоток. Лоток. Лоток був отакий, паралельно був зроблений. І коли воно випадало, воно забивалося і починало кругом сипатися. Ну, коротше, не годиться. Ну, як завжди, треба все дороблювати своїми руками. Вийшовши з цієї ситуації, прийшла мені така думка, що треба зробити наклон не в ту сторону, а в іншу. Тут такі були кріплення, я їх розрізав, подобавляв, опустив униз, поїхав металу, взяв, погнув, позашивав бочини. Для того, бо коли він включається, тоді летить дуже сильно пилюка. Пилюка летить конкретно, ось навіть на мішках залишилося. Ось тут пилюка, пилюка капець. І було все в пилюці, сам в пилюці, і дихаєш нею, ну не годиться. То вирішив, що треба його якось модернізувати. Е, був у мене кусок металу, ще з забора остався. Е, цей, поїхав мені там чоловік його зігнув. Ну, він був такий хліпкої конструкції. Потім в мене ще там уголок теж з забора залишилось, сюди модернізував, вставив. І така конструкція більш-менш жорсткувата получилася. На виході вже гранула охолоджена і мішок, в принципі, падає, зразу її можна зашивати і складати.
Е, потім сюди, як воно сипеться, е, діло в тому, що було високо підняте. Ми його піднімали на висоту мішка. Плюс ще колеса. Дозаказував колеса, щоб він був мобільний, його можна було туди-сюди пересовувати. В принципі, хорошо. Є на колесах тормоза, ти його поставив і все, і він стоїть як укопаний. Засипається гранула, і вийшло, що гранула, коли сипеться сюди, не хватало швидкості барабану, щоб вона висипалась. Так було прийнято рішення, такий кусочок металу підігнув, його встромив, і тепер сюди, як буде сипатися, по ідеї, должно всі відходи висипатися сюди. Ну, більш всього, що там е, мусор той, що буде залишатися, ну, то есть гранула розбита, е, прийдеться її або швабри, або якийсь лючок ще, може, придумаю, щоб його туди вишкрібати. Оце таке технологія. Е, підняли ми його вище, підняли ми його на рівень, щоб сюди воно сипалося. Е, спочатку, коли ми експериментували на несушки, е, получається, тут був такий козирьок зроблений. І коли з цього не хватало угла козирька, і на козирьку постійно забивався комбікорм. До того степені він набився, що забив нам гранулятора. І прийшлося знімати кришечку і починати отуда виколупувати. Потім думав, як його краще обійтися. В принципі, ми грались так і так, додали з козирька, підігнули кусочок металу, і тепер воно прямо сюди заходить. Ну, це все ви побачите в дії. Оце так, в двох словах, яка в нас зараз, що в нас, в принципі, ми вже накрутили на кроля. Зараз ми будемо, світло появиться. О, світло появиться, слава тобі, Господи. Появилося світло, передіваємося і починаємо його працювати. Так що не вимикайтеся. Запустили змішувач. Змішуємо десять хвилин. В принципі, цього достатньо, щоб була однорідна маса. Получилася. Десь я так оглянуть. Все. Дуже гарно перебите. Щоб покращити змішувач, ставимо таку железячку, це, і воно тоді в два круга пропускає. Тут іде шнек, який забирає знизу і викидає вгору. І воно йде таким кругооборотом. Премікса додамо. Вже, в принципі, ми його намішали, зараз у відро засипемо і додамо премікса. Вибачайте, що в такому вигляді, ну, робоча одежа. Так, на вагах у нас двадцять п'ять кілограм, відбираємо дванадцять з половиною. Це то есть, якщо нам треба двадцять п'ять кілограм на тонну, то виходить дванадцять з половиною на півтони. Будемо робити мікс. Щоб краще тоді воно перемішалося.
Беремо міксер. Міксер обично для цих сумішей, якихось будівельних. Зараз будемо пробувати його робити однорідну масу. Мішати. Обороти плаваючі, будемо потихеньку спочатку. Ух ти. Бо якщо його вкидати, е, вкидати прямим туди, е, в змішувач премікс, то він е, може, в принципі, погано перемішатися. То його предварительно треба розмішати в меншій ємності, зробити типа Б М В Д, а потім уже е, домішувати потихеньку у ємність, щоб було краще змішування. Ну, потихеньку перемішується непогано. Ну що, подивимося, що воно намішало. О, стала однорідна маса. Отлично. В принципі, вже можна потихеньку додавати. Так, ну що, друзі, ми вже все намішали. В принципі, його перемішали десять хвилин. Вийшла така ось дерть у нас.
Е, по рецепту ще там вроді би пишеться вода. Ну, діло в тому, що ми перший раз як набрали води, там літрів п'ять на півтони залили, так вийшло, що сюди він не хотів просипатися. Там це тут застряє і все, і він не хоче сипатися. Нам потрібно, щоб він постійно дозірував нам угору. І так, зараз ми його запускаємо, прогріваємо і будемо тоді вже із бака подивимося, як буде гранула йти, і будемо тоді з бака забирати і в оцей бункер загрузочний е, загрузимо нашу дерть. Так, що, боженька, поможи нам. Ой, старость не радость. Ну давай. Це виходить у нас така гранула, але бачите, є все ж таки мусора в ній трохи. Зараз як через охолоджувач ми будемо пропускати, зараз температура його градусів шістдесят, ну може менше трохи. В принципі, ми вже прогріли матрицю і зараз будемо вже запускати в лінію його. Отака красива гранула виходить. Підсидили такий бікбек, щоб його відрами не черпати. Зараз ми його сюди по двісті п'ятдесят кілограмів загружаємо і потім вже пересипаємо в отой бункер карою. Один нюанс, сипеться в дирочку трошки, ну отако прикрив його. В принципі, добре. Процес іде. Отлично, гранула. Крупна, гарна. Перша швидкість, перша швидкість.
Так, ну що, друзі, процес іде потихеньку. Получається, так мішки ми накладаємо по, по двадцять кілограм плюс-мінус. Сипе непогано. Уже більшу половину зробили. Скільки відходів вийшло. Значить, засікли. Е, получається, що е, п'ятнадцять хвилин сто кілограм. Отак, він нагортає горку. В принципі, е, продукт не сильно сипучий. Воно там робить дирку, підходить, приходиться підкидати потихеньку. Якщо сто кілограм за п'ятнадцять хвилин, це півтони. Получається в нас сорок п'ять хвилин. О, посипалося. Так як і хотілося, добились ми, що він трохи менше пилить. Сипе непогано. Мусор падає. Потім його мітлою підтер, та і все. О, грибочки. Мішечки ростуть як грибочки. Е, ідемо на максимальній швидкості сімдесят п'ять. Вже більше не виходить. Бо е, продукт не сильно тече, бачите, горку робить. Приходиться трохи його підгрібати. Отако. Бо явно тут трав'яна мука і вона не така сипуча. Як ми робили на свиню, то швидше її входило. Оце десь виходить так. А як додали води були, так воно взагалі не хотіло текти. Тоді прийшлось його відром досипати. Воно собі норку робить, а потім висипається. Так, процес іде. Кіна не буде. Електричество кончилось. Короче, трошки не хватило нам, буквально хвилин п'ятнадцять, щоб добити. І за того, що в нас е, е, дерть іде е, трав'яна, там є люцерка, е, по факту вона дуже погано сипалася. І шнек, в принципі, е, в дирку воно погано цей. Останнє ось питалося його запихати, ну, в принципі, вийшло якось так. Відром чуть-чуть досипав і електричество кончилось. Осталось там сто кілограм буквально. Получалося, я трошки там помилився, сто кілограм п'ятнадцять хвилин, це значить півтони буде час п'ятнадцять, плюс-мінус. Якщо буде е, хорошо подача дерті, то буде десь приблизно півтони в час. Отако, плюс-мінус, може і більшенько. В принципі, матриця нормально працює. Е, давайте вже в другому відео е, дорозказую, як її дотер. В принципі, вийшло непогано. На максимальній швидкості чуть-чуть не вистачає в нас оборотів шнека подачі, щоб нам все хорошо загружалося.
Ех, оце такі справи, друзі. В принципі, вийшло, як завжди, непогано. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Так що не опускайте руки, донатьте на З С У, підтримуйте. Слава Україні! Всім пока!